Вітаємо у групі «Кризонапарники». Я ваша психотерапевтка, докторка Пухновська. Грегу, ми ж не раз це проходили. Ми не смикаємо Марлона. Йому дискомфортно. Так. І Франсін, нехай Кларк миша, та передусім він твій напарник. Сьогодні у нас двоє новеньких. Посвятіть на нас у реконструкцію своєї дисфункції.
Власне, ми з Ніком офіційно напарники вже рівно тиждень з річницею напарничку. І функціонуємо чудово, навіть пречудово. Ще ми, типу, урятували місто, <laughs> тож наша присутність тут колосальне непорозуміння.
Зауважте, вона говорить за двох, не даючи напарнику висловитись, і тупцяє лапкою, приховуючи напругу. А ось і причина її напруги – дефензивне відчужене позерство її емоційно нестійкого напарника.
О.
Ну що ж, час тренінгу, привітай свого колегу. Отже, як бачите, Карен інтерпретувала усмішку Джоела як прояв агресії. Фу, Карен, Карен, годі казитись. Хто-небудь принесіть шланг.
Кроличко, лисе, ось завдання. І це пан або пропав. Провалите, більше не працюватимете разом.
У Зоотрополіс жодна змія вже вічність не потикалась.
Гопси крути хвіст.
Крути хвіст і гопс. Команда мрій. Сорян, поле.
One, two, three, four!
А.
Цілуй каблучку!
Муа. Тут зміюка!
Зупиніться іменем закону!
Мені страшенно шкода. О!
Не тягни мене за вуха, оближ вуха! Кролячі вуха святе!
Я врятую свою сім'ю. Бомбочка! Знаєш, це не найгірша твоя ідея.
Ого, майже комплімент.
Найгірше те, що ти собі на вухо вертила. Проїхали.